Привіт! З вами Антоніна Коваль і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Незабаром День закоханих. І це гарний привід поговорити про те, а що одягнути на побачення. Я підготувала для вас ТОП-5 порад, які допоможуть вам виглядати впевнено, стильно та модно. В кінці відео вас чекають приклади комплектів, стильні образи на побачення, які я підібрала для вас від українських брендів. Тож, додивіться відео до кінця, а ми починаємо. Нагадую про те, що потрібно підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби підтримати мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Побачення важливе для кожної людини. Це завжди нові сподівання, нові враження, нові емоції, що згодом можуть перерости у глибокі почуття. Кожна з нас на побаченні хоче виглядати найкращою і подобатись собі та своєму партнеру. А що для цього потрібно? Варто згадати, що своїм одягом ми транслюємо оточуючим, хто я є, і проявляємо свою індивідуальність без прямої мови, тобто невербально. Тому одяг на побачення ретельно обирається. Аби уникнути типових помилок, для вас підготувала ТОП-5 порад. Порада номер 1. Дізнайтеся місце, де відбудеться ваше побачення, та бажано погодні умови, аби обрати відповідне взуття. Якщо це прогулянка містом, звичайно, кросівки або зручні черевички будуть вдалішим варіантом, ніж взуття на високих підборах. Якщо ви збираєтесь у ресторан, то варто дізнатися, чи існує дрес-код у обраному закладі. Ну і якщо це швидке побачення за філіжанкою кави, то варто обрати більш розслаблений образ, скажімо, у стилі casual. Можна просто додати яскравих акцентних деталей у вигляді сережок, прикрас чи торбинки. Важливу роль в образі відіграє взуття. Саме взуття разом з іншими аксесуарами визначають стилістику вашого самовираження. На фото ви можете побачити, як одна і та ж сукня може по-різному розмовляти за допомогою аксесуарної групи. Одна сукня, але різна стилізація для різних за своїм наповненням побачень. Тож вам не потрібно купувати велику кількість одягу, аби бути різною. Порада номер 2. Менше сексу. Поза сумнівом, кожна жінка хоче бути бажаною і сподобатись своєму потенційному партнеру, але коли ми робимо акцент лише на сексуальні бажання, то можемо втрапити у психологічну пастку. А саме, нас почнуть сприймати лише як сексуальний об'єкт. Це має сенс у тому разі, якщо це єдине ваше бажання на перше побачення.
Проте, якщо ви хочете збудувати глибокі стосунки, то акцент на сексуальність можна притримати для більш доречного моменту, коли вже з'явиться потрібна близькість. А для першої зустрічі варто зробити наголос на інших якостях вашої особистості. Надто обтислі сукні, глибоке декольте, високі підбори, нігті надто довгі і гострої форми – все це кричить про сексуальність. Не гіперболізуйте. Пам'ятаємо, що всьому потрібно знати міру. Але якщо образ достатньо закритий, то, звичайно, можна додати відкритого декольте, можливо, легенька десь прозорість. Така з'являється гра, флірт. І, до речі, варто зазначити, що ланцюжки або бахрома, все, що має рух, невербальна мова флірту. Тож користуйтесь, будь ласка. Порада номер 3. Подбайте про аксесуари та прикраси. За допомогою них можемо чітко вказати на сильні сторони. Аби підкреслити свої інтелектуальні здібності, можна одягнути окуляри для зору. Звичайно, якщо це для вас гармонійна історія. Аби виділити свою жіночність, можна додати хустинку. Щоб показати свою грайливість, варто обрати намисто або асиметричні сережки. Порада номер 4. Макіяж без макіяжу. Ідеальна формула, аби підкреслити свою природню красу. Достатньо нанести гарний тон, туш для вій, додати трішки рум'янці на щічки та легкий тон на губи, аби виглядати доглянуто, елегантно і вишукано, як ранкова роса на сході сонця, а не як розмальована гейша перед ритуалом. Зачіска повинна бути, крапка. Але виглядати акуратно, чисто і свіжо. Достатньо вимити волосся і охайно вкласти у легку хвилю, аби образ вийшов по-голлівудськи довершеним. Порада номер 5 буде особливо актуальною, якщо це перше побачення. Вибирайте те, в чому вам зручно. Не варто жертвувати комфортом заради стилю. Пам'ятайте, надмірне хвилювання, яке часто виникає на першому побаченні, може спровокувати вас метушитися, поправляти. Якщо це про вас, то краще мінімізуйте кількість аксесуарів в образі, аби не відволікати партнера.
А речі обрати такі, які не потребують вашої додаткової уваги і комфортно на вас сидять. Розглянемо приклади образів на побачення, які я підібрала в українських брендах. Наприклад, для вечері в ресторан сукня міді з шовку чи атласу або лаконічна чорна сукня з цікавими деталями, взуття, замшеві туфлі на підборах від Качоровська. Аксесуари: мінімалістичні срібні сережки або підвіска від Gunya Project. Для прогулянки містом або в парку одяг повинен бути комфортний, це може бути светр із натуральної вовни, джинси і пальто вільного крою або тренч, взуття, зручні чоботи або лофери, аксесуари. Для мистецького побачення, галерея, виставка можна обрати лаконічну блузу з мінімалістичним дизайном, широкі штани від Літковська або костюм оверсайз у монохромних тонах від Катя Сільченко. Доповнити взуттям лофери або ботильйони на низьких підборах, аксесуари. Незвичайна сумочка у формі арту. Для кіно чи кафе затишний кардиган від Gunya Project, базова футболка від Етнодім, джинси або брюки вільного крою. Також альтернатива – легкий светр зі спідницею міді, взуття, зручні кеди або черевики від Качоровська. Аксесуари: монохромна сумка від Баглет. Для побачення на природі пуховик, теплий светр, утеплені легінси або джогери, аксесуарна група, шапки та рукавички і взуття, високі черевики з утепленням від Marsala Shoes. Образ для вечірки можна обрати наступний. Комбінезон із блискучої тканини доповнити аксесуарами можна масивними сережками чи браслети. Альтернатива – топ із лелітками та спідницею олівець від The Coat by Катя Сільченко. Взуття – босоніжки на підборах або ботильйон від Качоровська. Поділіться у коментарях, який образ вам сподобався найбільше. Сподіваюсь, мої поради допоможуть створити неповторний образ, аби на побаченні ви почувалися впевненою і неперевершеною. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.